Десь там місця. Отже, подивіться, ви повинні уважно дуже слухати, переглядати, вдумуватися у зміст слів, які звучатимуть від героїв казочки, щоб потім правильно відповісти на запитання і гарно розгадати кросворд в кінці нашої казочки. Тож уважненько вмостились, зручненько, взяли з собою увагу, терпіння і починаємо нашу казку. А ведучі виходять на нашу лісову галявину.
Таке. У лісі на галявині хатиночка маленька, у ній живе бабусенька, сивенька і старенька. І день і ніч бабусенька курделечко пряде, все пісеньки співає і казочки веде. Всі казочки у неї в великому клубку, а той клубок у скриньці захований в кутку. Бабусенька старенька живе та не одна, є в неї кошенята, ніде таких нема. Як починають гратися, аж дим стовпом іде, здіймають такий галас, аж чути де-інде.
Ми веселі кошенята, маєм хвостики пухнаті, і ще вуса довгі має, дуже весело стрибає. Мяу, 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 ми мисливці всі завзяті, розбігайтесь, мишенята, підкрадемось дуже тихо, як спіймаєм, буде лихо. Мяу, мяу, мяу.
Та ось одного разу десь прибігла мишка і заховалась в нірці, сидить там тишком-нишком, і кошенята знову здійняли страшний галас, все поперевертали і до скриньки теж дістались, та той клубочок з казками так весело ганяло, що він в віконце вислизнув і вдалині розтанув. Принишкли кошенята, розбіглись по кутках. Бабуся дуже бідкається, нема ніде клубка. Та ось весела пісенька лунає і бринить, до бабусі в гості онучечка спішить.
Моя бабуся люба без мене сумувала, що тебе кошенята маленькі розважали. Тобі я пиріжечків смачненькі принесла і молочка свіженького, ходімо до стола. Як поїмо, то казочку мені ти розкажи про хитреньку лисичку, про квіти чарівні.
Не розповім я казочку, онуче, тобі. Пропав десь мій клубочок, не знаю, що й робити.
І журиться бабусенька та, що хоч не плач, втішає її онука, розраджує і каже.
Піду я в путь далеко, весь ліс я обійду, і твій клубок маленький я все одно знайду. Десь може хтось що бачив, докладно розпитаю, невдовзі повернуся з клубочком, це я знаю.
Та ось на галявину дівчинка.
Дай Олександру Григоровичу, хай поправить мікрофон, Дарина.
Дівчинка вийшла, де квіти веселі, і зелень пиш. Тут троє поросята, три братики живуть, і хвильки не сумують, і хрюки нров ведуть.
Руки дров.
Чудовий танець, любі поросята, та я про інше хочу запитати, чи ви, бува, не бачили кудись малий клубочок? Будь ласка, підкажіть мені його дорогу точно.
А вже ж я його бачив, туди він покотився.
Та не туди, а ось сюди. І як же ти дивився?
Авеліна.
А третє поросятко не поспіша сказати, одягло окуляри, приправило штанята. Та он де слід між кущів пряменько до болота. Ми тебе зараз проведемо за мною. Неохота. Оце, брати, що й казать, а у скрутну хвилину хто ж від вовка виручав, пустив свою хатину, а дівчинці допомогти в біді, то вам, бач, неохота.
Ну що ти, брате, ми готові.
З тобою хоч в болото.
І ось вже чотирьох мандрівники йдуть, щоб веселіше їм було, ще й пісеньку ведуть. І тут із-за кущів гарчить великий сірий вовк. І трьох братів не стало вмить, розбіглись хто куди. А вовчик широко сміхнувся і до дівчинки звертаючись, отаке от слово мовить.
Не лякайся, заспокойся, не дикун же я повірі, і не людожер я зовсім, тільки ліска зараз їм, а тому у цей ось час хочу на танго запросити вас.
До болота вовк та дізнався червону шапочку додів, аж тут вигукнув водяник і свою пісеньку завів.
Я водяник, я водяник, і до самотності я звик, бо всі мої подружки, жабки скрокотушки, так мені набридли. Ах, життя моє пропаще, безрадісне пропаще. А я б летів, а я б летів, а я б летів охоче.
Де не взялись кікіморки, болотяні дівки, до дівчинки причепилися, сіпають за кіски.
Почекаємо кікіморок, поки вилазять з болота. Тишина, бо вони не вилізуть. О, бачите, музика їм допоможе. Кікімори. Де не взялися? Де?
Де не взялися кікіморки, болотяні дівки, до дівчинки причепилися, сіпають за кіски. Хто ви? Що вам треба?
Народились на болоті, водяник наш батько. Ми, сестрички, кікіморки, живемо латать. Ми кікіморочки, ми кікіморочки, ми безподібні, модні ми. На головах нас мишачі норочки, зачіски робимо самі.
Діти, подивіться сюди до зрителів.
Я Ходиш клубок на схід, попаде дівчині в руки, як його не зупинить. А ця бабця на чуже проста, не віддасть тобі клубка. Ну, донька, до роботи, ви купинки розкладіть, щоб ця славна дівчинка берега дісталась вмить.
Любі мої друзі, дякую за допомогу та спішу, бо попереду довга дорога.
Через ліс доріжка все далі веде.
Веде. Хаща.
Хаща все густіше і промінь сонця де-не-де. Страшно дівчинці бідненька дрижить та чує та
Попереду, наче
попереду, наче пісенька дзвіни, то на галявину.
Сонце вийшло. Зайці травичку косить.
Зайці трави.
Милі зайчики, вуханчики, добре, що я вас зустріла, бо йду вже довгенько, може заблудила, чи не бачили клубочка, десь він тут котився.
Щось таке промчало, я й не роздивився.
Ніколи нам роздивлятись, гав навкруг ловити. Ми не ледарі, які зайці працьовиті. Чи не страшно вам бува в лісовій глушині? Тут і може дикий звір собі шукати чин.
Та ми про хоробрі, такі і є про нас промовка. Не боїмось, браття, ми ані лиси, ані вовк. Тут легка нас помин, лиска обізвала, лиска обізвала, лисі зривнули так, що лиш хвости хитали, покидали коси все, що накосили, кинули так сміливі, що є сили.
Я лисиця мандрівниця, хитра витівниця, романтична я в душі, та не розуміють. Гадаю, що я здатна лише на лихо, я ж маю велику мрію. Я лисиця краса, в мене довга коса, та проходить життя в глушині. Я ніяк не збагну, в чому річ і чому люди не вірять мені. Я б на фермі жила, курочок стерегла, був би п'яний, як брат, навела б таки лад, тільки пір'я у боки летіло. Чи не скажеш ти, дівчинко, де поділися зайці? Ти ж хотіла з ними привітати.
Може, з'їсти їх хотіла, бачу, слина котить.
Що ти ж, я ж вегетаріанка, м'яса не беру до рота. Так справи звідкиля ти тут така з'явилася?
Діти зашуміли.
Я шукаю тут клубок з казками, десь він тут котився.
Звідси одна лише в ньому путь прямесенько до бабки Йошки, до неї справи яги ідуть провести тебе трошки.
Від запроси не відмовлюсь, лиш скажи одне, яке в тебе діло до баби Яги, може, щось таке складне?
Особливого нічого, але як дивиться, хочу до її хатинки в сторожі проситься, в неї ж ніжки курячі, мені це згодиться.
Казала ж ти, Лиско, що м'яса не вживаєш.
Скільки там того життя від спокус одно страждаєш. Так говорячи швиденько, до яги здолала путь, туди, де пташки не літають, та й звірі не живуть. Вже яга їх на порозі, і з мітлою зустрічає, та переламати ноги мандрівницям обіцяє.
Чом припхалися сюди? Чи я вас гукала? Я не в гуморі сьогодні, тож назад вертайтесь.
Бабцю, те хоч слово мовить.
Я тебе, хвостата, як вперіщу зараз, будеш пам'ятати.
І з такої от мороки в сторожі найматись, боронину Боже сюди потикатись.
Покажу тобі мороку, обчихраю зараз всі боки.
Бабусю, Люба, підкажіть, будьте такі ласкаві, чи не перекотить до вас клубок з казками.
Бабусю, Люба, будь ласкава, не чула слів давно таких, всі мене тільки бідну лають. Я карга, та тьху на них. А я ж в глушині одна однінька, сиджу, як пень старий, і ні такого слова мовить, ну як не будь таким злим?
Бабусю, вам друзів та побільше, щоб ніколи було вам сумувати.
Та де ж їх, дитинко, наберешся, не за базариш їх купить.
Бабусю, друзі не купують, їх можна прихилити до себе відкритою душею, щирим серцем, ясною усмішкою.
Це ж ба?
І на диво таке, всі прийшли дивитися, баба Яга не лютує, а танцює веселиться, добре слово в серці розтопило крижинку, бо воно завжди рятує у скрутну хвилинку. Це усім завжди пам'ятати треба. Стався до людей, як хочеш.